Вітаю тебе на каналі Route-34. Сьогодні у нас незвичайний випуск, унікальний, я б сказав. А я покажу тобі мотоцикли з фронту, на чому їздять хлопці там у нас і все тому подібне. Привезли мужики нам мотоциклів вгору і просять, щоб ми їх обслужили, зробили. Все це діло ми зробимо, але все по порядку. Вари чайку, бери смаколики і приєднуйся. Тебе вітає канал route34 і погнали! Привезли хлопці нам мотоцикли. Тільки що вигрузив, ніч на дворі, бачиш? Ніч на дворі вигрузив я заготовки наші, що ми будемо клепати, ковиряти і крутити. Ну, я сказати, що здивований, це нічого не сказати. Ну, зараз сам все побачиш, що ти скажеш. Як тобі? А та гора то мотори, КПП, мости, маховики, поршневі, ну, ти поняв. Вон там мотоцикли, 5 штук. Тут головки, поршня, циліндра. Всі, що були, всі, що хлопці привезли. Отут ось блоки повідкладав. Вон ще один мотор. Ну і коробки. Ну і таке, вон, бачите, ще головки не докидав усі. Треба все це діло перевозити, складати і дивитись, обдивлятись. Тут багато чому, звісно, пройшов вже кірдик, бо транспортування отакого об'єму запчастин і мотоциклів в одному бусі, це, звісно, ви поняли. Може бути всяке, може побити щось, зламатись і т.д. т.п. Ну а так, із такого що цікавого, <laughs> бачите, хлопці кинули комплект нових карбюраторів, ну, без позначок, ну, без різниці. Поставимо. Ось що мені сподобалось. Дев'ятий. У нього виходить розпредвал, має фази, точно як у Касіка. І працює він, і потребляє топлива, ну, палива, також як Касік. Тобто він економний і на низах він надзвичайно потужний. Ну, найпотужніший із усіх верхньоклапанних Дніпрів. От оцей мотор. На низах. <clears throat> Бо на верхах, звісно, на високих оборотах кращого, ніж 1036, нема, в принципі, нічого. Ну, із Дніпрів, для мене. Ну, проте цей мотор, він для свого, звісно, топчик.
Був в комплекті тут з запчастинами. Ось, зараз покажу. Ось. Хлопці, а це резонатор із Дніпра 16-го, наскільки я пам'ятаю. Ну, може, ще на якийсь ставили. В общем, навіщо воно все це діло потрібно? А потрібен він для того, щоб зробити Дніпра на одну трубу. Ось бачите? Ось. Отак він стає відносно мотоцикла. От тут ось підключається коліно вправо виходить, а отут з'єднується із лівою трубою. І виходить, от, бачите, тут далі нема нічого, без труби буде, одна труба тільки з цієї сторони буде. І все. Він буде тихим і його буде достатньо, щоб дихав мотоцикл без проблем. Ти сам бачиш, все прийшло, пора робити, пора працювати, пора варити, різати, пиляти. Ти зрозумів, хлопці чекають на техніку. І потрібно їм ту техніку дати вчасно. Так що долучайся до проєкту, допомагай, підтримуй хлопців. Ось бачите, самі більші донатчики — це самі от військові, самі хлопці. Все привезли, все віддали, пожалуйста, тільки зроби. Наша з тобою задача їм допомогти. Во. І ми це діло зробимо. Зробимо максимально якісні, гарні мотоцикли. Так, все, мотор я з монстряки відправляю. Коробку не почистив, правда, і не перебирав. Просто бо там одригнула вона повністю, вкинув парню таку живеньку, хай вже сам перебере. Дніпровод. Ну, коротше, Дніпро заряджений, буде лупити, Урали будуть плакати. Ну, коротше, все як обично. Буде чи як там, домінірувати тотально, тотально. Ну, коротше, що тут по сетапу? Вкинув я розпредвал з 11-го, поршньова з 11-го, голови з 11-го. В принципі, все з 11-го. Ну, я вважаю, що буде лупити, ну, трохи гірше, може, чим 36-й, но не суттєво. Як він був такий ушатаний, то оцей мотор, хай хоч даже з 11-го буде все одно кращим. Так що нормальок. Ну, коротше, хай їзде, відправляємо, хай їзде. Ретро ніштячки. От, отак от виглядають ці кантики, що ми робили. Помниш? Я показував. В общем, це ось теж Вовин проект К-750. Такого кольору цікавого. Гарний мот. Гарний. Різниця між Уралами і Дніпроми, вона полягає в чому? От бач, Дніпри вони всі гарні, красиві, стильні. Ну такі вони, отакі. Те, що треба, стильні. Рама. Це бач, за що я кажу ось. Гарненька, красива, зі згибами. Ну прям, прям. А в Урала просто тут унітаз.
На ось таких монстрах хлопці ганяють. Отаких драконів хлопці самі собі готують. Я так думаю, що це самі вже підготавлювали і цей мотоцикл, і той. Ну, в общем, що сказати? Ну, понятно, отак їздити воно не буде. Я не хочу зараз сказати, що він там галімо зроблений. Я просто хочу сказати, що ми зробимо його краще. І зробимо його, він буде мотоциклом. Побажання хлопців я врахував, ми поспілкувались, я запитався, що їм потрібно. Кажуть, потрібні і за цих одиночки, бо коляски в них там є. І по мінімуму, і з обвесами, з усім, кажуть, треба просто техніка. Треба техніка зараз. А те, що з обвісами і унікальне, ексклюзивне, ми будемо робити власні проекти. Тройнічок один із них. Перед цим дракона ми зробили, теж унікальний. І будемо рухати своїм напрямом. Ну а хлопцям допоможемо, просто відновимо оцих драконів, щоб вони далі їхали і далі-далі служили. До речі, тут навіть бензин є. Да, а ці мотоцикли два, ну зараз ти один не бачиш, бачиш тільки цей. Вони приїхали прям-прям з позицій. Прямо з позицій до мене в гараж. Ну і ось, ти його бачиш. Коротше, думав я його завести. І це, і той, ну не хватає в мене, хлопці, часу. Замовив натомість я комплекти прокладок, сальників і подібного-подібного, щоб обслужити оцих драконів. Звісно, потрібна буде іще фарба, багато чого, бо, ну, бачиш як. Я думав вести зразу там, зробити тройнічок, потім ще щось, ще щось. А проте зараз я якось так подумав і думаю, що часу багато нам не потрібно для того, щоб обслужити цих от монстряків. Тим паче, ти бачиш, яка гора запчастин нам приїхала і є що робити по запчастям. Ну, звісно, розходники все треба купувати. Прокладки, сальники, герметики, і масла, там все тому подібне. Резина. В общем, все це діло ми купимо, зробимо, настроїмо. Але віддавати будемо вже всі разом мотоцикли. Я так думаю, ми зробимо дві одиночки, ну, пока, і тройнічок. І будемо три мотоцикла давати хлопцям. От такі у нас серйозні плани, от такі у нас цей <laughs> движення. Так що долучайся. Ти ж бачиш, яку ми велику роботу робимо. І не думай, що це воно там безполезне. Хлопці вдячні кожному, хто долучився.
Чи долучиться. Да і вообще, це наша з тобою місія допомогти. Вот. Я так вважаю. <laughs> Ну, коротше, ти бачиш, роботи нереально просто їх багато, так що пора починати. Ну, почнемо ми такі всі, наверно, рухи з наступної неділі, а зараз просто обдивимося, що тут мається, що можна зробити і як ми це будемо робити. Потужний, потужний, компресія мається, я пробуркував і провертав цей мотор, той мотор, то цей 650 має компресію, він живий і навіть не потік, навіть не потік. От його везли сюди, і цей, і той, то, ну, там, в общем, на тому першому мотоциклі, бо ім'я я не давав, я не знаю, може в цих монстрів є вже власні імена, то я не давав, просто номер 2, номер раз. То на номер раз стоїть 12-вольтовий мотор без поршньової, там, ну, в принципі, я не знаю, як він їздив, треба вскривати, дивитися голови, поршньову, бо щось там трошки не то. Коротше, як ти бачив, на цій неділі я ще зробив мотор з монстра. Ото, що перед цим, ось, я не знаю, може за місяць, два, три, я вже не пам'ятаю, робили ми на каналі монстра, егоїста одномісного, чорного, з кантами. Унікальний мотоцикл, дуже сексуальний і вообще, в принципі, чіткий. Да, зараз він ганяє тут недалеко і отригнув на ньому мотор. Ну, було масляне голодання, я так розумію, спалило розпредвал, попалило толкателі, все це діло, метал плавився, розплавлявся, ну ти поняв. Потужності в того мотора предостатньо, щоб отаке все діло наробити. Ну, в общем, він там отжигнув. Зібрав я мотор, нафарширував його, в принципі, майже всім з 11-го, бо власник уже був головки купив, поршневу, вообще ЦПГ групу з 11-го і установив. Да, я перебрав блок, замінив усе сальники, де що там було таке галіме, все це діло поміняв, клапана крутнув і відправив новою почтою. Буду чекати фідбек, що воно там як, і чи плачуть там Урали місні, мені дуже цікаво. Це. Так що то таке. Передаю вітання монстру, братан, якби ти їздив і не ламався, і все було з тобою чудово. Так, ладно. І побігли ми далі. Я зараз тобі покажу, коль ми вже затронули, зачепили ми тему моторів, я тобі зараз покажу не дуже приємну ситуацію, але вона сталася і, ну, що поробиш. Так, мені аж боляче було. Бач, по маховику видно. 16. А цей. Що мене напрягло тут? Ну от, бачиш, мотор чіткий. Пробігу в нього 22 тисячі у цього мотора. Чого я так вважаю, бо, ну, в общем, бо я це знаю, в нього 22 тисячі пробігу. І по ньому видно. Але, зараз, галімий фонарик. Бач? Транспортування було лютим, пішла тріщина через весь блок.
Ну та коротше, мотор в утілі. А я його думав поставити на тройнічок. Ну, звісно, планувалося з каса. Вон, бач, як ми і писали, от з каса К-750. Проте шеснаря мотор не гірший, ну як не гірший, він трохи то похуже, но ну, він чіткий двигатель, я думаю, він би на тройнічку справився. Ну, бачиш, не судьба. Ну, або перекинемо все це внутрянку на блок інший і буде новенький мотор. Ну, теж як варіант, може так і зробимо. Проте все одно дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже неприємно. Я якось хотів його просто взяти і вкинути. Ну, обслужити, ну, грубо кажучи, ти поняв. А зараз прийдеться повністю все розбирати, перебирати. Ось бачиш, це якраз той номер один Дніпро, за який я тобі казав. Я не знаю, правда, я ось з хлопців запитаю, чи є в них імена, якщо немає, то ми самі дамо. А як є, то ну, будемо використовувати. В общем, я це думав, бачу, тут вихлоп стоїть з каса. Ну, огурки оці, труби з каса. Хоча мотор то 12-вольтовий, ну, обичний, звичайний, із 1036. Я так розумію, ну голови точно з 1036. В общем, ми оцей вихлоп закинемо он туди. На цей наш з 9-го чіткий двигатель. Ну, в принципі, на цей дракон. А туди ми вкинемо якраз таки резонатор і на одну трубу зробимо, як я і казав в самому початку. Отак от воно все це діло виглядає. Ну, такі мотоцикли. Я вважаю, це хлопці самі їх вже там якось ковиряли, щоб якось може використовувати для своїх цілей. Ну, нічого, зробимо, зробимо. Ти сам бачиш, що ми маємо. Резини немає. Ну, хоча резина, ось, спереду тут стоїть, правда, ураловська, ну нічого. Резина стоїть дорого і викидати отаке я не буду. Напевно, ми залишимо оцей скат на передок, а назад ми вліпимо, ну, майже такий же скат. Зараз принесу, покажу. Вова підігнав нам скат і ще один ураловський до комплекту. Так що на цьому дракону резину вже ми знайшли. На цей дракон резина є. Спасибо, Воло. Поставимо, буде в тему, буде пушка. Ось і інші дракони. Коротше, роботки, мужики, буде. Ну, звісно, колеса неправильні. Деякі, але. Ось тут мотор мається з коробкою, там мост стоїть, ну, в принципі, почти готовий там. Донарядить, перебрати і буде йому щастя. Отакий у нас зараз баланс на гаражі, так що, що робити єсть. Треба тепер от щось, <laughs> щоб сюди насипати, щоб обслужити оце все це добро. Деякі запчастини, на жаль, прийдеться продати із тих, що прийшли. От. Бач, наприклад, кришка із соло.
Воно, по суті, нам безполезне, а ті гроші, які ми виручимо, ми і вкинемо ці мотоцикли. Буду вже, може, таким шляхом рухатись, бо треба прискорюватись. Так, ну що, така неділя у нас видалась, навантажена, з купою гарних новин. Ну і поганих, звісно. Це я за мотор із Монстряка. Жаль, жаль. Ну, мене радує, що мотор зібраний і відправлений, і я надію, що буде все з ним ок. А з тройнічком ми зустрінемось на наступну неділю. Уже будемо продовжувати наш проєкт. Цікавий, надіюся. <laughs> Це, так що зустрінемось наступної п'ятниці на нашому каналі Гараж Route 34. До зустрічі!